Доброго дня, шановні друзі! Зараз буду говорити трошечки таке, якби єресь, якби якесь таке, що люди не зрозуміють, багато, багато. Але я зараз посіяла там, де було огірки, фацелію, щоб трошки покращити ґрунт, і зайшла в теплицю. І подивіться, я побачила ось тут квітнуть. Бачите, які? Ось вони собі ростуть, от біля чорнобривців, бачите, це кущик, тут чорнобривці. Поряд я ще побачила, подивіться, що це в мене росте. Отака хозяйка, щівник або кінський щавель. Бачите, ви знаєте, яка в нього коренева система? Вниз, вниз стержневий такий корінь. Подивіться, ось він тут росте. І ось томатик, так? Ось я буду йти по стеблу, по стеблу, бачите? Ось далі йде розгалуження стебла. Ось воно. І подивіться, який томат висить. Бачите? Тобто він нічуть, ну тут поряд є інші томатики, але це і ось ще один. З цієї сторони пішло стебло в другу сторону. Ось, що я хочу сказати, що е, е, ті сорняки, ну як їх, бур'ян. Бачите, бур'ян, він не заважає, ось він, щівник з таким стержневим коренем. На такій землі, як у мене отут клей, такий, що не пробиває, тут от десять сантиметрів томат зробив корінь паралельно, хоча корінь томата він шукає вниз, за водою йде, і рекомендують навіть не поливати, бо в мене на шпальній грядці вони не поливані, і вони там пішли. Ось. І ось теж, подивіться, ось росте теж щівник, ось він собі виріс, думаю, та хай собі росте. Ось тут томати, ось вони йдуть уверх. Подивіться, їм нічого не заважає, він не впливає на урожай. Ось піднімаю гарні помідори. Тобто, якщо це в міру, то бур'яни нам помагають, бур'яни нам в поміч. Це не значить, що запустити і не знайти ту рослину. Але коли рослина вверх пішла, та як томат, то бур'ян йому в поміч, бо він, його корінець, попри корінець бур'яна, достає собі поживні речовини. Ось, бачите? Так що це така моя думка. Як ви думаєте, що ви про це думаєте? Гарного вам настрою і задумайтесь.